Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд на цінотижики із Сільпо. Всім гарного перегляду! Хурма Рохо 80 гривень за 1 кг. Груша листопадова 70 гривень за 1 кг. Круасани 7 Day, ваніль полуниця та просто ваніль 60 грамів 23 гривні. Батончик Зентіс марципановий 45 гривень. Є зі смаком какао та з вишневим смаком. Вафлі Кіткат з начинкою печив Покербіл, глазур 20 гривень. Десерти Бонжур зі смаком чорниця та маскарпоне та з полуничним смаком 45 гривень. Набір кондитерський Контік у вигляді рюкзачка 366 грамів 169 гривень.
69 гривень.
Набір кондитерських виробів Світоч, символ року 502 грами 269 гривень. Набір кондитерських виробів Світоч, ялинка новорічна 397 грамів 244 гривні. Мармелад медовий 50 грамів 25 гривень. Смородина та лаванда, мед липовий та груша, мед та пряний виноград. Печиво біскотті мікс 450 грамів 80 гривень. Шоколадки Міленіум 90 грамів, малина та крем 52 гривні, вишня та крем 47 гривень, карамель 52 гривні. Шоколад Міленіум 85 грамів 35 гривень. Є молочний шоколад з арахісом, з кокосовою стружкою та білий шоколад з мигдалево-кокосовою стружкою. Снеки Гербер органічні, томат, морква 35 грамів 74 гривні. Також є морква апельсин 35 грамів 74 гривні.
Крекер з цибулею 180 грамів 23 гривні. Та крекер ніжний 180 грамів 23 гривні. Грінки Джоперс 80 грамів 32 гривні. Житньо-пшеничні, є 4 смаки, томати, часник, гриби та сир. До речі, дуже смачні. Арахіс Бік Боб смажений, солений 60 грамів 17 гривень. Чіпси Pringles 119 гривень за 165 грамів. Чіпси Хрум зі смаком сметана зелень,
Сало,
сир,
смаком сиру,
краб
краба
та бекон 110 грамів 32 гривні.
та бекон.
Кава Амбасадор Крема Голд 300 грамів за 300 гривень. Кава мелена Амбасадор 225 грамів 129 гривень. Кава мелена Амбасадор Преміум 225 грамів 129 гривень. Чай Ловаре 15 пакетиків зі смаками бергамот ваніль, стравбері, маршмеллоу 55 гривень. Чай чорний Піквік 20 пакетиків 40 гривень. Соєвий соус теріякі та класичний 500 мл 75 грамів. Також є соєвий соус 1 літр за 50 гривень. Соус томатний 40 гривень. Також майонези від Щедро 65 гривень та 54 гривні. Також майонез Торчин домашній 34 гривні. Соус Щедро сацебелі 200 грамів 20 гривень. Квасоля Верес по-українськи 500 грамів 80 гривень. Та огірки Премія мариновані 65 гривень. Та кукурудза та горошок від Повна чаша 420 грамів 35 гривень. Горошок чумак 420 грамів 46 гривень. Та кукурудза 420 грамів 48 гривень.
Маслини Іберіка чорні без кісточки 360 грамів 90 гривень. Ананаси Іберіка кільцями в сиропі 565 грамів 130 гривень. Абрикос премія половинками в легкому сиропі 680 грамів 140 гривень. Олія Олівія рафінована 54 гривні за 830 мл. Виріб макаронний ля паста перо 400 грамів 40 гривень. Виріб макаронний ля паста перфетто з тортелі 400 грамів 40 гривень. Кускус від премія 400 грамів 40 гривень. Крупа пшенична булгур ситий двір 1 кг 43 гривні. Пластівці 4 злаки з цільного зерна 500 грамів 27 гривень. Крупа гречана премія 1 кг 35 гривень. Та рис ситий двір довгозернистий пропарений 1 кг 60 гривень. Рис кімоліно круглозернистий 1 кг 99 гривень. Рис круглозернистий премія 1 кг 65 гривень. Водорості норі 5 листів 70 гривень. Кабаноси від Дмитрук, свині та курячі 80 грамів 45 гривень. Ковбаса Алан єврейська 330 грамів 240 гривень. Ось така паличка. Сир вершковий класичний та з травами 150 грамів 55 гривень. Ікра лососева спецпосол 120 грамів 429 гривень. Оселедець премія шматочками 270 грамів 70 гривень. З цибулею, спеціями та просто в олії. Крабові палички Вічі охолоджені 500 грамів 199 гривень. Набір кондитерський контік у вигляді рюкзачка 366 грамів 169 гривень.
69 гривень.